В Польщі усі чекають на карту цукор, яку цілий час віддовжують і не дають. То в останній момент продовжують тимчасовий захист лише на півроку, і то не факт, чи далі будуть продовжувати. І погляньте, як зробили Нідерланди. До 2027 року усі мають легальний статус, після чого усі автоматично, без черги там десь в ужендах, без онлайн-подач, без заповнення бюрократичних внесків там на 30 сторінок, просто автоматично отримують продовження легального статусу на 3 роки. І я переконаний, що потім в майбутньому цей статус, цей весь час, на якому вони прожили в Нідерландах, буде враховуватися для отримання ПМЖ, постійного місця перебування, або ж громадянства. І ось так повинні працювати розвинуті і країни, яким залежить на тому, щоб українські біженці там були. Тому що люди реально виснажились в Польщі з цими змінами. Наприклад, от буквально остання зміна в п'ятницю ввечері поміняли, і в понеділок входять в зміну. Знаєте, це як на зло роблять, тому що, ну, я вже по-іншому не можу сказати. І це лише пхаються палки в колеса. Знаєте, коли велосипед їде, а йому пхають палки, і все одно знаходиться той, хто сяде на цей велосипед і поїде. От чи це призведе до того, що українці будуть охоче далі жити в Польщі? Пишіть вашу думку в коментарях.